Всім привіт, шановне панство! Хочу з вами сьогодні поговорити про лайтову снасть. Також заглянемо в мої коробки, розберемо основні типи приманок, і я вам трішки розповім, як я їх використовую, за яких умов, і розглянемо так бігло типи проводок та їх комбінації для ефективної ловлі риби. Рибалю я в основному на озерах, глибини десь тут коливається від двох до чотирьох, є місцями до п'яти метрів, але я там майже не ловлю. Основним лайтовим інструментом у мене є Legend Elite до десяти з половиною грамів, катушка Daiwa Steez, шпуля від Ray Studio і намотаний шнурочок нуль вісім. Потужність цього дрючка дає мені змогу корчувати будь-яку рибу, яка тут є. Принаймні за всі роки використання цього інструменту у мене ще не було жодної проблеми з рибою. Куди б вона не тікала, я скрізь її можу видерти з трави, з коряг та з будь-яких інших перешкод. Тож, погнали! Ось так виглядає моя джигова коробка. Як ми бачимо, все розсортовано тут по кольорах. Є якась частинка натурального, є щось ближче до лоха, звичайно ж, масло і фіолет. Є декілька ось таких там кислотних або щось таке. Це басова тематика, то не дуже воно вам цікаво. Тож, якось так. Є ще декілька якихось трошки інших приманок, вони у мене лежать в пачках, це ще менш популярні, скажімо, кольори, чим ці, але коли зовсім не клює, я використовую ще й них. Монтаж. В основному я використовую офсетний гачок. Останнім часом використовую джиг-ріг у більшості випадків, але оскільки я ще маю добрячий запас чебурашок, то використовую також монтаж з чебурашкою. Але джиг-ріг мені більше подобається, він простіший, його швидше замінювати і все таке інше. Тож, якось так. Вантажки, друзі, я тут використовую від двох до десь п'яти-семи грамів, інколи буває десять, бо треба постукати, буває рибці по голові, тоді вона відгукується на наші проводки, на наше чаклування. В основному це три-п'ять грамчиків, але зараз я вдягнув трошки важче для того, щоб кидати і швидше пояснити вам типи проводок, але ще загостримо увагу на модельках. Ну, кольори кольорами, але якби має бути і фундаментальна якась така основа. У мене цією основою є віброхвост та твістер, а також всі похідні та мікси. Що я маю на увазі під словом мікси? Це ось якісь такі приманочки, це все інше. Тут уже треба гратися залежно від умов та настрою риби, бо в один момент рибка хоче більш активну приманку, в інший вона хоче більш пасивну. Також, друзі, не лишнім буде в арсеналі це будь-які ось такі слаги або щось подібне на то, можливо, ось таке. Коротше кажучи, це така більш пасивна приманка, якою ми можемо довго гратися на місці. Використання їх, дропшоти, відвідні і все таке інше, класичний джиг, це все залежить тільки від вашої фантазії.
Обов'язковою ще приманкою в моєму арсеналі скрізь і завжди також є рак. Рак може бути будь-якої модифікації. Це я вам для прикладу держу ось такі, як пасивки, а можуть бути ось такі, коли він на падінні активно грає своїми клешнями. Варіації їх у нас на ринку ціла-ціла купа, можна дивитися японські, американські або наші, ще там є купа європейських, плаваючі, тонучі, які, які завгодно. Але, в принципі, на моє бачення, оце є основні такі фундаментальні три типи приманок. Ще раз повторюся, це віброхвост, твістер та пасивка типу рака або там будь-які інші варіації. Тож, користуйтеся і ви точно будете з рибою. Основні типи проводки силіконових приманок. Ми закинули, дали приманочці потонути на дно, да, і є там дно, де те дно? Ось наше дно. І є така фундаментальна проводка, це або два, або три оберти котушкою і пауза. В принципі, майже всі новачки нею користуються і ловлять більш-менш ефективно. Я не можу сказати, що ця приманка, верніше проводка не ефективна, але можна її трошки різноманітнити, як на мій погляд. В принципі, це така, знаєте, базова тематика, яка має право бути, класична проводка. Використовую я інколи і таку, вона мені подобається по щуці, але якщо ми ловимо окуня або судака, або, в принципі, ту ж саму щуку, то я ще використовую трошки інший тип проводки. Мені більше до вподоби це ось така. Закидаємо, даємо приманці впасти на дно. І що ми далі робимо? Далі ми робимо ось такий один підкид і другий водночас. Зараз отак вище спінінг підійму. Приманка відривається на, на дно на якусь висоту, потім починає падати, і ми робимо ще один підкид. Виглядає це все ось так. І робимо паузу, даємо приманці впасти на дно. Потім знову робимо один нижче, другий вищий підкид. І таким чином ми проводимо всю проводку. Якщо риба не клюнула, повторюємо цикл заново. Якщо клюнула, то ми є молодець. Також, друзі, одною з таких більш відрочувальних, мабуть, проводок, це є такий високий підйом. Вибираємо слабину і чекаємо, поки приманка впаде. Дуже рекомендую на такій проводці максимально облегшувати нашу голову, щоб приманка максимально довгий час падала. Інколи це провокує дуже сильно нашого хижака на покльовку. Також не треба нехтувати ще рівномірними та хвилеподібними проводками джигових приманок. Ми закинули і просто рівненько мотаємо нашою катушкою ось так. Інколи це також є дуже ефективним, особливо якщо Наші умови такі, що ми ловимо над травою або ще над чимось, така проводка часто густо виманює рибку з цієї ж трави. Можна її ще е- трошки так розбавити якимись там смиками хвилеподібними. Це також дасть вам велику, великий, скажімо, бонус при ловлі цієї риби. Звісно, треба ще ж гратися вагами і все таке інше, але це вже такі більш е, детально треба знімати про джиг. Отже, це, в принципі, основні типи проводок, якими я користуюся. Ще е, та проводка, яку я дуже-дуже не люблю, це коли приманка лежить на дні, і ми починаємо це смикати і чекати. Трішки пограли і чекаємо. Трішки пограли приманкою буквально на місці і чекаємо. Це відрочувальна техніка. Була покльовка. Це відрочувальна техніка, яка дуже ефективна по окуню, по судаку, пасивна приманочка, або навіть можемо і твістерами, і віброхвостами, часто густо це все діло спрацьовує. Якось так. Ще один із варіантів є підрив і ось такі там три, чотири, п'ять обертів, потім кладемо приманку на дно. Приманка має йти десь приблизно над дном, граючи там хвостом, будь то ріпер або твістер, і така довга, якби довга проплив, скажімо, приманки досить часто провокує щуку на покльовку. І, друзі, ще, на мій погляд, одна з найцікавіших взагалі проводок, які тільки є в джигу, це комбінація всіх цих варіантів, які я вам сказав. Звісно, для цього має бути виключно творчий настрій на рибалці, щоб у нас було натхнення гратися з цим всім ділом, комбінувати це все докопи. Наприклад, ми підриваємо ось так два рази, да, приманка падає, десь товще, ми там ще зробили два-три оберти, воно впало, ми там два-три рази смикнули на дні, полежало, потім зробили один такий е, підрив або щось подібне, там десь провели знову рівномірно. Комбінуючи всі ці, скажімо, види проводок в одну, граючись з приманкою, це часто густо дає найкращий результат джигово, ну, джигової рибалки. Не враховуючи, звісно, ті ситуації, коли там хоче отаку штукенцію, а коли ми комбінуємо і граємося з цією приманкою, зачасту ми можемо виманити ту примхливу рибку, яка не відгукнулася на інші типи приманок. Тож, якось так. В принципі, це така основа. Звісно, ваші варіації можуть бути зовсім іншими. Пишіть, які ще типи проводок ви використовуєте. Мені також цікаво почитати ваші думки. Коробочка моя з воблерочками виглядає наступним чином. Тут є поєднання мінов, шедов та топвотерів. І з другого боку також Є ще деякі варіанти приманок, давайте про кожного з них поговоримо окремо. Важко посперечатися з тим, що воблери Minnow – це є мій улюблений клас приманок. Е, максимальна кількість варіацій проводки дає ось е, ця гарненька приманочка нам. Я тримаю тут в руках, в принципі, класику, Laying Down Minnow, Squad вісімдесят і Інквізитор також вісімдесят. Неважливо, насправді, на які воблери ви там ловите, але все одно анімація е, плюс-мінус у них у всіх йде однакова, але мікси цієї анімації часто густо нам дають такий неочікуваний результат. Давайте трішечки поговоримо саме про проводку класичних воблерів Minnow. Ну що, пару слів про твічингову проводку, бо про це можна говорити, друзі, дуже і дуже довго. Це є такою, на мій погляд, одною з найбільш творчих варіацій проводки. Ну, в принципі, нам треба основа. Основа твічингу – це, в принципі, раз, два, пауза, раз, два, пауза, раз, два, пауза. Якщо ми подивимося, більшість блогерів та взагалі більшість людей на водоймах твічить саме таким чином. Це не каже про те, що це найефективніша проводка, але коли риба більш-менш в активному настрої, цього достатньо для того, щоб звабити щуку, окуня, судака та будь-що інше. Якщо ми інколи ловимо котлового окуня або щось таке, дуже гарно, на мій погляд, працює ось така фігня. Ми смикаємо три, чотири, п'ять таких не дуже сильно, даємо паузу буквально секундочку і знову три, чотири, п'ять, там я не знаю скільки смиків, пауза буквально в секундочку. По окуню це просто топчик. Ну, звісно, не вісімдесятка, якщо дрібний окунь, але суть в тому, що така проводка теж має право бути. Також в твічингу не лишнім буде зробити ще такий варіант, як протяжку і паузу. Протяжка і пауза. Ну, це, в принципі, може бути як частиною твічингової проводки, так і самостійна проводка stop and go. А якщо ми робимо протяжку вудкою, ми краще відчуваємо, як грає воблер, можемо зробити протяжку катушкою. Мені подобається більше робити вудкою. Також не варто забувати про рівномірну проводку. Воблер Minnow, якщо ми візьмемо якраз цього складу, він має дуже і дуже активну свою гру. Тому часто густо буває так, що навіть та банальна рівномірна проводка приносить результат. Також ми можемо її розбавити паузою і далі вести ще рівномірно. Також можна використовувати купу-купу комбінацій. Це вже є сама, мабуть, найприкольніша, найтворчіша проводки, які є. Ми, наприклад, кидаємо раз, два, три, чотири, робимо паузу, потім вставляємо протяжку вудкою, потім одиночний якийсь стик, щось таке. Робимо там пару обертів катушкою, раз, і все таке інше. Раз, два, три, знову <clears throat> пауза, знову потяжка. Комбінуючи все це діло докупи, <clears throat> ця проводка стає надефективною. Дуже часто риба Ведеться, он уже, іди геть, малий бас хотів зжерти воблера. Дуже часто риба е, ведеться на ось цю зміну анімації приманки. Щось приваблює, не знаю, що саме, я не риба, але часто густо смикаєш два один, два один, це класична риба, йде, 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 починаєш якусь потяжку робити або ще щось таке, і риба атакує нашу приманку. І ще є таке, скажімо, умовне правило, да, чи як його назвати, чим холодніша вода, тим довша пауза. Часто густо я також це використовую. Анімацію я роблю більш таку плавну. Раз, два, три, наприклад, даю паузу, прям от паузу, там три, чотири, п'ять секунд, в принципі, як зараз. Потім парочка неспішних якихось смиків, знову паузу тримаємо, плавнісінька потяжечка і пауза. Ці паузи дають змогу, як мені здається, рибі там роздивитися і наважитися на покльовку, або навпаки не наважитися на покльовку. Все залежить від настрою, від погоди та ще від багатьох чинників. Кожна твічингова рибалка – це така, якщо можна сказати, імпровізація з чистого листа. Є базові якісь проводки, які ми комбінуємо докупи і намагаємося підібрати ключик до нашої активної або пасивної риби. Тож з воблерами я бачу якось так, мабуть, що щось забувся сказати, бо не хочу відео дуже довге, щоб було. Напишіть, які ще там е- секрети ви використовуєте при твічингу. Мені завжди цікаво читати ваші такі широкі та обґрунтовані коментарі. Дуже дякую. Ну і третя основна моя коробка, яка в собі поєднує кренки та віби, ратліни, хто як хоче їх так і називає. Давайте ж розберемося зараз з одним і з другим класом цих приманок. Так, ще раз повторюся, що я не дуже люблю цей клас приманок, але без нього теж, як виявилося, ніяк. Я не часто на них ловлю, але все одно є якісь моменти, коли вони просто над всіма приманками вистрілюють як, скажімо, як переможці, хай буде отак. Кренки. Ще раз, я їх розділяю, друзі, на, скажімо, по заглибленню, по-перше, це може бути як підповерхневий, або можна провести над, прямо по поверхні, щоб малював уси. Далі трішки заглубляється, там десь, ну, коротше, ес ер, ем ер, де ер, все оце ж саме так використовується і в кренках. Ось такі ще є чудові. Та ось така арапала, це то, що є зі мною тут. Але цього всього замало, того що кожен з цих кренків має свою гру. Вона є як широкоамплітудна, коли е, їх дуже сильно ковбасить, так і високочастотна. Тут вже треба вникати в всю цю тему або у конкретний випадок дивитися, яка з приманок, як грає і що сьогодні більше е, подобається рибі. Інколи вона хоче, щоб люто ковбасило, інколи треба, щоб ледь-ледь тремтіло. Ну, давайте ще розглянемо варіації проводки та як я граюся цими приманочками в траві та що можна вигадати більш цікавого, ніж рівномірна проводка.
Як бачите, у мене тут контрольор, тож якось так. І так, друзі, Кренк, Idiot Baits, да, <laughs> мені це дуже подобається ця назва. Насправді це е, кажу через те, що основна проводка — це є рівномірна техніка. Кренки розділяються на ту ж всю чепуху, що і воблер і міну, тож цей грає ось так. Досить широка гра, як ми бачимо, іде під поверхнею. Звісно ж, якщо трошечки далі ми його закинемо, потягнемо трошечки швидше, він занирне там десь сантиметрів, мабуть, може на тридцять, може трішечки більше. Досить широка амплітудна гра, його ковбасить страшенно. Ось вам, будь ласка, покльовка баса, як ми бачимо. <clears throat> Ну, колись він виросте, правда, і стане басом. Коротше кажучи, приманка ця досить е- ефективно збирає е- якусь агресивно налаштовану рибу, дає нам змогу обловити міляки, провести над водою та все таке інше. Інколи риба буває, що на них вискакує і з великої глибини. Звісно ж, якщо вона налаштована на атаку, у неї якийсь там такий дратівливий настрій, то тоді цьому кренкові буде непереливки і його хтось жере. Проводка або рівномірка, як ми тільки що робили, <clears throat> або можна додати сюди паузу. На мій погляд, це такий теж базова проводка, рівномірка, рівномірка з паузою. І ще можемо додати ось такі більш агресивний якісь, більш агресивну потяжку вудкою. Це також інколи буває спрацьовує, коли кренк, кренку надаєш прискорення, риба вискакує і його хватає. В принципі, більше варіацій можна, звісно ж, там підтвічити ще щось таке. Ну, ролінг, до речі, давайте зараз ближче трошечки. Ось, да, ми заглибили його, починаємо підтвічувати. Гляньте, який ролінг, просто е, якийсь скажений, але ну, мені не подобається, чесно кажучи, варіанти з цим всім підтвічуванням, особливо коли це ось такий грубий фет, да, буває, коли там ще прогонисте тіло, то більш-менш на твічингу воно нормально, а ці е, не подобаються мені на твічингу. Основна тема — це рівномірка і stop and go та потяжки. Найширша та найцікавіша тема для мене, яка повна якихось парадоксів, як я ще раз вам казав. Тут я вам вказую три типи приманок. Це heavy sinking, швидкотонучі, середньотонучі та відносно повільно тонучі. Вони також ще є суспендери, є плаваючі. Плавучість кожної з цих приманок, це треба, друзі, підбирати, треба розуміти гру. Якісь мають широку гру, якісь високочастотні. Коротше, це такий досить обширний клас приманок. На перший погляд воно не так все цікаво, але коли починаєш розбиратися, ти розумієш, що тут сам чорт, як то кажуть, ногу зломить. Тож, давайте розглянемо хоча б якісь такі основні типи подачі цих приманок. Як бачимо, цей повільно тоне у нас, ще яскравого кольору, гадаю, що це буде гарно видно на камеру.
Така неспішна проводка може бути рівномірна, бо це, як ми пам'ятаємо, lipless crankbait, але це не є якби основною його технікою проводки. Хоча рівномірка і ратліни теж е, досить непогано ловлять, ну, принаймні був у мене досвід там по теплій воді. Але е, є ще більш цікаві варіації. Зараз я вам продемонструю. Це я просто цього взяв, бо його видно. До речі, мав я на нього також рибку. І неспішно ось так ми можемо облавлювати на кшталт джига або <clears throat> рівномірка з паузами. Над травою можна проводити та над будь-яким рельєфом, або просто так у воді гратися таким чином. Але давайте краще розглянемо ось цього малюка, він нам дасть швидше розуміння того, що відбувається. п'ятдесят ес – це приманка від Суріної, копія на Megabass Dyna чи щось таке. Коротше, неважливо, приманка швидко тоне, вона тоне буквально камінюкою. Має досить потужну гру, яку досить класно ти відчуваєш на спінінгу. Закидаємо, летить просто як куля, летить дуже далеко, летить впевнено, навіть зараз є якийсь вітер, її не дуже сильно зносить. Тобто така приманка для точного дальнього закиду дуже сильно підходить і для облову акваторій, швидкого облову. Основні типи проводок, як по мені, ратліна. Це, в принципі, один підйом, вибираємо пауза, приманка падає на дно. Знову робимо один підйом, вибираємо слабину, пауза, приманка падає на дно. Одна з базових технік проводки ратліна, не враховуючи е- цю нудну рівномірку. Наступно, це є класика джига. Так само ми робимо один, другий е, трішки довший підрив. Один коротший, другий трошки довший підрив. Вибираємо слабину, приманка падає на дно. І повторюємо всей цей цикл заново. Часто густо це є таким ключиком до риби, яка реагує на ратліни. І комбінація ще знову ж таки да, цих приманок, десь підйомчик, потяжка, пауза, приманочка впала, і також рівномірна проводка знову ж таки да, працює, інколи працює досить непогано. І ще зараз закину, продемонструю вам ще, друзі, можна робити також хвилеобразну проводку, хвилеподібну, як і джигом. Це в товщі води ми десь там тягнемо, потім трішки підіймаємо, даємо заглубитися приманці, підіймаємо, даємо заглубитися. По окуню це, в принципі, інколи спрацьовує непогано. На рахунок щуки такої проводки теж е, бували покльовки. О, щось дибнуло, здалося. На жаль, на цих водоймах, де я зараз ловлю, тут вони не дуже. Можливо, ще вода не прогрілася, або ще якась специфіка цих водойм. Е, тут вони не дуже працюють поки що ці ратліни. Хоча камарад каже, що на сусідніх водоймах досить вдало ловив на них судака. Ну, це все з часом ми розберемося і побачимо. Просто як клас приманок має бути. Ну, сподіваюся, мені вдалося ефективно розповісти про начинку моїх коробок та способи анімації цих всіх приманок. Будь ласка, пишіть ваші коменти, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх обняв, далі буде. Всім пока.